Так, на вулиці другу неділю холодно, йде дощ. На дачу поки не збираюсь їхати, класти піч. Це мінус, але є й плюс. Плюс в тому, що є час проаналізувати свою порядовку. Точніше, ту порядовку, яку я взяв для того, щоб скласти піч. Що мені тут не подобається? Мені не подобається на прочисних дверцятах оця цеглина і ось ця цеглина. Тут також є ще три таких варіанти, але тут напруженість не така велика. Що вдалося проаналізувати? Ну, по-перше, є отакі дані щодо марки цегли, прочності на стиснення та на згинання. Ну, ось моя цеглина М двісті. Що я бачу? Що на згинання тут тридцять чотири кілограми на сантиметр квадратний. Ну, може і непогано. Але коли починаєш аналізувати, як проводяться ці іспитання, то починаєш розуміти. Ну, ось, наприклад, так проводиться випробування на стиснення. Це в Лубнах завод. Лабораторія проводить. Так. Але коли оцей параметр визначають на згинання, то він відрізняється від того, що ми тут бачимо.
Ось як проводиться випробування. Тобто ми бачимо, що стоїть на двох точках і по центру йде навантаження. В моєму випадку тут воно не так. Тобто я розумію, що ось цей масив буде давити на цю цеглину, яка, зараз ми її подивимось ближче, яка висить в воздусі, в повітрі. Така ж сама ситуація і тут. Ну, що я можу на це сказати, як інженер? Е, є таке поняття, я вже про нього казав, як втома міцності матеріалу. Рано чи пізно тут підуть мікротріщини, і це може призвести до того, що тут будуть тріщини по вкладці цегляній. Ось така моя думка. А, от як по-вашому, яка різниця між літаком та гелікоптером? У літаку міцність фюзеляжу вимірюється кількістю посадок, скільки він зробив посадок. Тому що при посадці в нього виникає напруження на шасі, і це може призвести до поломки шасі. Тому там рахується, скільки посадок літак здійснив. На гелікоп-, на гелікоптері тут зовсім по-іншому. Хоч тут і є шасі, але вони використовуються при взльоті з максимальною масою, там взліт по самольотному, як кажуть <clears throat> пілоти, дуже рідко. Тут напруження йде по хвостовій балці, а також в містах кріплення редуктора. Ось де основна в нього. І на фюзеляжі тут вже розраховуються часи, скільки він налітав.
Ось така там ситуація. Тобто ми ж хочемо, щоб наша піч простояла якомога довше. І оця картина, що я тут бачу, мені вона не подобається. Що в цьому випадку можна зробити? Ось ця четвертинка, я вважаю, піде сюди, а ця цеглина здвинеться в цю сторону. Хтось каже, так тут повинні ж стояти дверцята зольної камери, вони ж теж опираються. Так. Але там площина дуже невелика. Це раз. А по-друге, тут же зазори. Збоку, як правило, тут глинки поклали, а зверху, знизу базальтової вати і три міліметри зазор. Тут це ніщо. Так що, оце перше, що мені не подобається. Так, друга помилка. Що мені тут не подобається? Димарь, з ним тут все добре. Тут у нас п'ятерик. Чому п'ятерик? Ну, тому що тут п'ять цеглин. Мені не подобається наступне. Зараз покажу. Ось прибираємо ці ряди. І що ми тут бачимо? Це у нас виход з хайла. І ми бачимо, що у нас канали рівної площини. А ми знаємо, щоб піч прогрівалася рівномірно, треба зробити перший колодязь більшим, і він не перегріється. Другий завузити, але так, щоб він був вдвічі більший, ніж третій. Димарь у нас слід розуміти, що він був близько, але не менше триста сантиметрів квадратних. Одна цеглина на плашку. Ну, тут з димарем все добре. А ось з колодцями першим та другим треба перший збільшити за що другого. Ось така моя думка. Ось така моя думка, і хотів показати Оцей сухий сов Кузнєцова, який я робити не буду. Дожигання газів. Висота топки доволі велика. Тут все догорить як треба. Так що, кому подобається, робіть. Я такого робити не буду. Так, ну, поки все.